Я вітаю. Середа на календарі, 29 травня. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Їхали зі швидкістю 150 км на годину. Двоє українських підлітків розбилися на смерть у польському Гданську. Оголосили тендер, оскільки коштуватиме ремонт мосту метро в Києві. Онлайн шлюб. В Дії скоро з'явиться нова функція. У Харкові завершили пошукові роботи після удару росіян по епіцентру. Як повідомив глава МВС, внаслідок ударів по гіпермаркету загинули 12 чоловіків та 7 жінок. Серед жертв 17-річний хлопець та 12-річна дівчинка. Ще 54 людини були поранені. За словами Клименка, загиблих за допомогою спецтехніки цілодобово шукали серед попелу і оперативно ідентифікували за допомогою ДНК лабораторій. Долар б'є нові рекорди. За 7 днів валюта здорожчала на 1 гривню. За сьогодні середній курс продажу долара зріс на 35 копійок до 41 гривні 10 копійок. В обмінних пунктах купують валюту в середньому по 40 гривень 50 копійок, а євро по 44 гривні. Компанії-аналітики очікують, що до кінця року долар зросте до 42 гривень. Вже скоро в застосунку «Дія» українці зможуть укладати шлюб, повідомив Михайло Федоров. Така послуга, перш за все, буде актуальна для тих пар, які знаходяться на відстані, а також для військових. Міністр цифрової трансформації додав, що система навіть запропонує вільні дати для церемонії по відеозв'язку. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу автоматично підтягнеться в Дію, а фізичний документ можна буде отримати Укрпоштою. Ремонт мосту метро в Києві коштуватиме 2 мільярди. Комунальна корпорація «Київавтодор» оголосила тендер на сайті «Прозоро» щодо реставрації та протиаварійних робіт. Відтак планують будівництво трубопроводів, електропередач, ліній зв'язку, створення шосе, доріг, аеродромів, залізничних доріг та вирівнювання поверхонь. А за умовами виконавець має завершити роботи до 31 грудня 2026 року. Більше 3000 українських спортсменів добровільно пішли на фронт. Про це повідомив речник Міністерства молоді та спорту. У коментарі новинам Live Сергій Биков повідомив, що понад 460 спортсменів та тренерів вже загинули через війну.
Серед них є і чемпіони України, і чемпіони Європи, і чемпіони світу, і навіть учасники Олімпійських ігор попередніх років. Тобто на український спорт війна впливає дуже суттєво, бо російські окупанти намагаються винищити всю Україну, весь український спорт, всю українську спортивну інфраструктуру, і взагалі зруйнувати все, що в нас є, все, що для нас цінне.
На Буковині різко обмілів Дністер. Річку можна перейти вбрід. У соціальних мережах почали з'являтися відео та фото, що свідчать про зниження води. Олексій Кучеренко в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що цьому явищу є дві причини.
Є, безумовно, об'єктивний чинник, це посуха, є цього року дійсно так, але це точно це не єдина причина цієї екологічної біди. Однозначно беруся стверджувати, що енергетики, диспетчера нашої енергосистеми в святих цілях, в святих, да, вони ж хотіли, щоб населення не потерпало від відключень, розумієте? Точно вам гарантую, що не хотіли, щоб населення обурювалося, тому вони спрацьовували цю воду, скидали на турбини, розумієте, Дністровської станції. Я навіть цифри знаю приблизно.
Двоє українських підлітків розбилися на смерть, втікаючи від поліції у польському Гданську. Поліція хотіла зупинити Audi A4, а однак 16-річний водій натиснув на газ. Автомобіль подолав 40 кілометрів на швидкості близько 150 кілометрів на годину і зупинився лише коли врізався в дерево. Водій авто та його 17-річний пасажир загинули. Союзники попросили президента Зеленського не вимагати якнайшвидшого вступу України до НАТО, пише Телеграф. Це пов'язано із розколом в альянсі з цього питання, який виник торік. За даними джерел видання, на даний момент союзники досягли домовленості, а на саміті в липні буде затверджена дорожня карта вступу України до НАТО. Це не буде запрошенням, але стане найближчим кроком до цієї процедури. США збираються дозволити Україні бити по території Росії американською зброєю малої дальності, пише Вашингтон Пост. Джо Байден розглядає два нових заходи для значного посилення підтримки України як відповідь на російські успіхи на полі бою. Білий дім стурбований тим, що Росія зосереджує війська на кордоні для атак на Харків та інші міста на сході України. Американська артилерія та ракети малої дальності могли б вразити ці цілі, не загрожуючи ударами у глиб РФ. Як пише Політико, Франція та Німеччина не заборонятимуть Україні завдавати ударів по території РФ. Щоправда, канцлер Олаф Шольц був обережнішим, заявивши, що застосування Україною західної зброї завжди має бути в рамках міжнародного права. Загалом 12 країн дали згоду на атаки їхньою зброєю об'єктів всередині Росії.
Цікаво, що Трамп заявив, що бомбив би Москву в разі нападу РФ на Україну за його президентства, пише Вашингтон Пост. Під удар також потрапив би і Китай, якби вирішив вторгнутися на Тайвань. Про це він заявив на приватному заході, чим дуже здивував деяких донорів його передвиборчої кампанії. В Ісландії почалося нове виверження вулкана. Викиди магми почалися сьогодні вранці на півострові Рейк'янес поблизу міста Гріндавік, де живуть менше ніж 3 тисячі людей. Влада готується евакуювати людей. Геотермальний курорт Блакитна лагуна закрили. Вулкан розростається, шлейфи від виверження заввишки щонайменше 50 метрів, а довжина тріщини перевищує 2,5 кілометра.